Дев'ять молодих фахівців здобули дипломи з відзнакою. Серед них і Артем Біляєв з Херсонщини. Свій непростий вибір відповідального ставлення до життя людей він зробив свідомо, наслідуючи приклад батька. І відтепер, як належить, застосовуватиме знання, отримані в стінах коледжу.
Навчався в даному коледжі 4 роки, здобув ці лейтенантські погони через, можна так сказати, кров і піт. Ну, нещодавно, можна так сказати, я ще як вчора пам'ятаю, ми одягнули на цьому величному місці курсантську форму, а зараз ми стоїмо, лейтенанти, офіцери. Мені дуже приємно, що саме цей день такий сонячний, яскравий, ми здобули ці лейтенантські погони.
З успішним завершенням коледжу і присвоєнням першого офіцерського звання випускників привітали заступник міністра юстиції Оксана Іванченко, представники департаментів Державної пенітенціарної служби України, облдержадміністрації, Головного управління юстиції в області, Служби безпеки та прокуратури.
Вони, оце ті офіцери, які будуть продовжувати ті започатковані сьогодні реформи і будуть виконувати ті завдання, які стоять перед Державною пенітенціарною службою України. Є труднощі і фінансові, і матеріальні. Це, на жаль, сьогодні є. Але ці молоді хлопці, вони готові до цього, вони знають, куди йдуть, і готові перетерпіти. Ці негаразди, які на сьогоднішній день є в державі, і фактично і війна, вони закінчаться рано чи пізно, і все в нас буде добре.
Окрім документів про отримання освіти, молоді лейтенанти-відмінники були нагороджені нагрудними знаками та цінними подарунками. Звертаючись до випускників, напутніми словами звучали настанови батьків, досвід та мудрість педагогів, які закликали використовувати здобуті знання і навички задля миру, спокою та правопорядку. Випускники поклали квіти до могили невідомого солдата. Під час плац-параду продемонстрували досконале виконання строєвих вправ та вміле поводження зі зброєю. А наостанок підкинули під грім салюту у небо дзвінкі монети на удачу.